Grok три доступний вже для теста. Прийшла пора. Grok три. Smartest. Smartest. Давай подумай, як ти вирішиш задачку про три монетки. Роздумує. Зараз подивимося, чи вірно він зрозумів умови задач. Може, він не догадався, що це циліндри, що це в трьох вимірах. Хоча в задачі є, що три монети розташовані у просторі. Насправді розглядати монети як диски з товщиною, але для визначення лінійного можливо достатньо, можливо, недостатньо. Диски з товщиною. Про товщину вже каже, да? Опять про центри, центри, стрику, опять трикутники поліз. Це зря він трикутники поліз. Товщина два міліметри, монета має товщину. Це складно. Максимальна відстань, щоб досягтися між точками протилежної точки торкання. двадцять міліметрів. Монети нахилені. Тобто він їх крутить в просторі. Крутить в просторі, пробує вирішити задачу. Да, щось він заглібив. Ну, най думає. Най думає. Побачимо, скільки він. Китайська нейронка довго думала, вона п'ятнадцять хвилин есе писала. Нахилені під кутом дев'яносто градусів дві монети. сто вісім сто дев'ять секунд. Що він завис? Ми повішали нейронку. А, ні, не повішали. А, ні, повішали. Unable to finish replying. Або другу модель. А що, все? Не, не, не. Не, не получилось, <laughs> не получилось у Grok три. А ну давай, давай, не думай, не думай, бо думати це погано, тобі не можна. А ну, думати, бачиш, задумався. Максимальний шість. Чекай, максимальний шість, мінімальний.
А, мінімальний двадцять, максимальний три. Як тридцять ти, в тебе виходить, в тебе всі три монети мають торкатися одну одну? Ну, мінімальний, ладно, ти не догадався, що, що монети ще є. То чекай, давай подивимося, чи він правильно поняв. Ем, монета є циліндром із діаметром десять і товщиною два міліметри. Це мінімальний лінійний розмір монети. Це максимальний лінійний розмір монети. Якщо подумати, він не такий. Але най буде. Оце мінімальний лінійний розмір монети. Найбільша відстань між двома, будь-якими двома точками конфігурації. Найбільша відстань між будь-якими двома точками конфігурації. Ну, не зовсім будь-якої, будь-якими двома точками конфігурації. Він, розмір групи, він коректно. Чого, причому тут розмір найменшої сфери, що вміщує групу. Розмір монети. дев'яносто дев'ять людей і дев'ять десятих відповість, що розмір монети, якщо в неї діаметр десять і два, розмір це габарит два міліметри, товщина, діаметр десять міліметрів. Це два лінійних розміри монети. Розмір групи монети – це мінімальний і максимальний. Якщо ми питаємо про мінімальний і максимальний можливі лінійні розміри, це мінімальний, мінімальний габарит і максимальний габарит, один лінійний, який можливий при різних комбі-, при різних комбінаціях. Але щось він... Давай про тортик. А ну тортик, може, може, може тортик хоч намалює? Давай, чекай, я скопіюю завдання. Торт з погаслою свічкою. Намалюй. А ну, давай тортик. Ну, дай тортика. О, о, починає. А чого ж він, як думав, він не цей. Ні, не, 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 не годен він погаслу свічку, бачите. Тобто він, він розуміє, що таке свічка, він розуміє, що таке погасла свічка, запала, палаюча свічка, він розуміє, що таке тортик розуміє. А тортик з погаслою свічкою, для, от це проблема для всіх нейронок. Вони не знають, що таке, вони не годять, як це тортик може бути з погаслою свічкою. Давай ще раз попробуємо, най подумає. Подумай, будь ласка, але не, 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 не дуже думай, тако легенько думай. Тако на фоні, на фоні. шість секунд, сім секунд. Інший варіант розташовує там монети, питається. Компактніше. Ширина.
Розглянемо розташування. Проекцію. Ну, правильно, це проекція. Це розмір проекції. Причому монети можна крутити як завгодно і подивитися, яка на проекції, який мінімальний і максимальний розмір буде. Тобто, грубо, грубо говоря, якщо ми дивимося, як по-іншому це визначити, ми беремо дві паралельних площини і зсовуємо їх так, доки вони торкаються групи монет. І дивимося в різних, по різних осях, пробуємо зсовувати і дивимося. Конфігурації, нескінченна кількість конфігурацій монет може бути. І ми нескінченна кількість орієнтацій цих конфігурацій, і ми з цих двох нескінченностей маємо знайти мінімальний і максимальний, мінімальну відстань між двома площинами через щілини, через яку можна просунути конфігурацію, і максимальну. Перевірка. О, це мінімальний становить приблизно двадцять один, а максимальний тридцять міліметрів. А що мінімальний двадцять один? Мінімальний, щоб знайти мінімальний, компактніше, так, щоб кожна з них. Один спосіб розташувати, а третю монету покласти зверху. Ну, то при, якщо зверху покласти, то мінімальний габарит буде чотири міліметри. Лежить зверху з центром п'ять нуль три. Нижня поверхня Z дорівнює два, три передніх поверхні нижніх монет Z дорівнює два, верхня поверхня має Z дорівнює чотири. Ну, ну от тобі розмір. Розмір, розміри групи, дивись. По осі Z нижня поверхня нижніх монет до, до чотирьох, верхня поверхня, тобто висота чотири міліметри. Це є мінімальний лінійний розмір цієї групи монет. чотири міліметри. Це неправильна відповідь, але ну, ти ж правильно вважаєш. Розміри групи. А при чому тут відстань? При чому тут відстань між крайніми точками? Розміри, розміри групи. От. Мінімальний розмір групи в такій конфігурації, максимальний розмір групи в такій конфігурації, ну не двадцять, тому що там, це, там не двадцять, правильна відповідь, але най, а в такій конфігурації. Але якщо ми ортогональний у нас, то ми монети розташовуємо паралельно плоскостям е, проекцій. Якщо, а ми ж можемо не паралельно плоскостям проекцій, тоді там максимальний не двадцять буде. А мінімальний от чотири в такій конфігурації. Це неправильна відповідь, але він чотири. Чого він розмір групи тут пише висота чотири, а потім починає якусь считати незрозумілу максимальну відстань між чим.
Між крайніми точками. Ліва нижня точка першої монети, права верхня. Це теж він, він правильно оце починає считати. Між крайніми точками, тобто у нас є осьовий переріз, це максимальний, насправді мінімальний габарит монети два міліметри, а максимальний лінійний розмір монети – це її діагональ прямокутника, який ми отримуємо при перерізі монети. Тобто це називається в геометрії осьовий переріз, діагональ осьового перерізу. Оце діагональ осьового перерізу – це корінь сто сорок один. Два корня сто сорок один. А що корінь чотириста чотири? Я взагалі не розумію, як він... Це якийсь бред написав. Розміри групи. Перевірка. Відповідь. Мінімальна. Не годен він. Не виходить у них. Smartest він не smartest. Поки що не доросли. Якісь специфічні, може, і доросли, а ці чатики не, не вміють. Почуємось.